Ну що, дочекалися? Подивіться, тепер ви будете ніби у Франції, ніби в Каннах. Так, так, червона дарничанка. Яка доріжечка може виглядати так шикарно, тільки та, яка в червоному кольорі, навіть якщо вона найдешевша, но виглядає просто суперово. Ця доріжечка дарничанка, підійдіть, будь ласка, ближче, перегляньте. Ця ж доріжечка йде на класній петелечці, яка йде турецького та бельгійського виробництва. Червоні, бордові, чорні відтіночки, благородні відтіночки. Ця доріжечка, яка йде на нетканому волокні, не сплутайте, будь ласка, з войлоком. Це основа, яку можна стирати запросто і досить легко вона. І подивіться, будь ласка, ширина є і нуль вісім, і метр, і метр двадцять, метр п'ятдесят, і два. Зможемо застелити любі ваші приміщення. Ну, а якщо на велику довжину, вона виглядає просто бомбезно. Ви подивіться, яка краса. І ви знаєте що? Вона лежить взагалі десятками років, не зношується. Тому, якщо ви полюбляєте червоний колір, вам до нас. Якщо вам потрібен якісний оверлок, вам до нас. Ну і, звісно, доставочка безкоштовна. Звертайтесь, і така краса за невеликі кошти буде у вас уже. Ви знаєте, мені навіть самому сподобалось. Так, все, беремо додому.